Вітаю вас, шановні батьки! Якщо ви тут, значить, вам важливо допомогти своїй дитині розвивати мовлення. Сьогодні я поділюсь ефективними порадами для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Ваша підтримка та спілкування – найкращий ключ до успіху. Створюйте мовленнєве середовище. Дитина найкраще навчається в спокійній, підтримуючій атмосфері. Намагайтеся говорити повільно, чітко, короткими реченнями. Частіше повторювати важливі слова та фрази. Використовувати зоровий контакт і жести для підсилення розуміння. Використовуйте ігрові методи. Навчання через гру дає найкращі результати. Ось кілька ідей. Гра «Що це?». Показуйте предмети та промовляйте їхні назви. Куля. Іграшковий театр. Розігруйте діалоги між ляльками. Привіт, ти хто?
Я сірий вовк, а ти хто?
Я Маша. Давай дружити.
Хм, давай.
Пальчикові ігри розвивають моторику та мовлення одночасно. Використовуйте сенсорні методи. Діти краще сприймають інформацію, коли залучають різні органи чуття. Спробуйте ліпити слова з пластиліну, малювати букви на піску чи крупах, робити масаж долоні для стимуляції мовленнєвих зон мозку. Читайте разом щодня. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин спільного читання з книг з обговоренням картинок допомагають розвитку мовлення. Обмежте час із гаджетами. Мультфільми та ігри на телефоні не замінять живого спілкування. Намагайтесь більше говорити, співати та грати разом. Розвиток мовлення – це процес, що вимагає часу. Головне – ваша підтримка, терпіння та любов. Якщо ви помічаєте труднощі або маєте запитання, краще звертайтеся до спеціалістів. Разом ми допоможемо вашій дитині знайти свій голос.